Друзі, всім доброго ранку. Приїхав на водойму, на став. Рішив полопати на спінінг, покидати окуня і на щучку маю спінінг другий, і маю кружки. Маю кружки, але лише маю три живчика. Поставлю їх на три живчика і буду лапати я сьогодні з човна. Я вже човен накачав, підготував і буду зараз пробувати помаленьку запливати. Все, що злапаю, буду старатись знімати на відео, показувати. В принципі, можемо починати зараз рибачити. Я зараз запливаю і буду пробувати рибалити. Також хотів би наголосити, на 100 підписників у мене на каналі є розіграш. Дивіться, заходьте, оставляйте коментарі, ставте лайк, вподобайки. Я буду всім радий. І всім гарного дня і гарного перегляду. Так, ну що, я вже доплив на місце. Будемо пробувати робити перший закид. Дуже сильний вітер почався. І не знаю, чи буде щось видно, чи буде чути добре, бо я на телефон знімаю. Ще трави дуже багато на дні. Листя, от як бачите, всякого такого. Але нічого, пробуємо. Пробуємо.
Не хочу. Так, перепливаємо на друге місце, будемо пробувати там. Так, є перша рибка, друзі. Щось не знаю, щось гарне. Не можу сказати, що, але щось гарне. Товче гарно. Напевно, щучка, я так думаю, але... Бо товче дуже гарно. Та маленька щучка. Ні, окунь. Ух, гарний окунець, друзі. Дивіться. Дивіться, який окунець. Ой-яй-яй-яй-яй, який горбач, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух. Друзі, це просто прелість, дивіться. Опа. Оце, друзі, воно. Оце воно. Грам 250. Супер. Продовжуємо. От очередна ще покльовочка, друзі, дивіться. Ух. І опять досить гарний окунець. Я знайшов стайку, де вони стоять. І отакий горбач. Знову. Супер. Це мені подобається. Це мені подобається. Ух. Дуже гарний окунь. Такий же самий. Такий. Ух. Отакий. Прекрасний просто. Просто. Просто рвуть вудочку. Взагалі. Просто. Просто прекрасний. Ух. Дуже гарний окунь. Ой-яй-яй, який гарний. Дивіться, друзі, це просто кабани. Це просто кабани клюють. Та це вже. Це просто кабани. Ох, який прекрасний. Ще очередний окунець.
Прекрасний ще один окунець. Що, тепер пробуємо, бо я не знімав, бо робив дві проводки, він не бере. І думаю, я виключаю, бо батарея не дуже сильно заряджена. Щось я не підготувався під цю рибалку. Але так виїхав спонтанно і бачите, є рибка. Знов був удар. Був ударчик. Нема. Пробуємо ще закид. Уже майже силікон розірвали. Нічого, у нас є другий, поміняємо. Ще травичка була. Не хоче. Бачите, лише включаю камеру і не хоче. Відмовляється на камеру клювати, лише виключу, зразу б'є. Зразу б'є. Зараз спробуємо тут його. Отак. На щуку. На щуку кидав. Щось вихід щуки я бачив. Взагалі нічого не було. Ага, і забув вам сказати, я ще поставив опять же кружки. Пробую, маю три карасика осталося в мене. І пробую ще поставити три кружки. Але в мене трошки замалі грузики на них. І дивлюся, вітер є і їх підносить під берег. На другий раз треба перев'язати на більші. Я в тому досвіду ще не маю. Ах, була, гарний був удар і не підсік. Був удар, зараз попробуємо його добрати. Зараз попробуємо його добрати. Зараз попробуємо його добрати.
Опа. Щось було дуже гарне. Щось прям дуже гарне було. Ага. Збило мені силікон. Я думаю, що цьому силікону вже прийшов час. Тут зійшло. Так, зійшов. Був дуже гарний окунь. Опять і зійшов. Поки я включив камеру, він зійшов. Пробуємо ще. Він там стоїть, але щось не завжди хоче брати. Ах, була покльовка. Давай, добирай. Не хоче. Не хоче. Лиш включаю камеру і зразу перестає. Не хочу на камеру клювати. Не хочу, щоб ви на мене підписувались. Знімемо травичку. Травичку ми зараз знімемо. Просто з одного місця. Клюють такі кабанчики гарні, але трава ще не дуже впала. Ще є зацепи. У мене ніби офсетний гачок, але цей червачок не може закрити офсет для того, щоб цей, але він дуже робочий. У мене він дуже працює на любій водоймі. Ах, зійшов.
Зійшов опять. Дуже пасивний такий, він підсідає, він не б'є, а підсідає просто. Бити він не хоче. Такий якийсь неактивний, я би сказав. Окунь. Дивіться, на камеру просто. Вже дві покльовки мав, але не клює. Включусь, як щось злапаю. Що, друзі, дивіться, бачите, чим добре на лодці плавати. Отакий, така вертушечка. Made in Франція. Agla Mepps. Mepps Agla Made in Франція. Отакий. Знайшов. Отакий. Супер. Поставив я замість 2 грам грузила 3, бо дуже сильний вітер і не розумію покльовки. Дуже сильний вітер. Тільки що лише поставив 3 грама і зразу було клювання, але зійшло. І зійшло. Вітер дуже прям сильний, холодно, але нічого, що не зробиш заради рибалочки. Кружки стоять, мовчать взагалі. Щука не активна, напевно. Що є? Чи трава? Ні, трава, друзі, трава. Я думав, що рибка вже.
Корчів дуже багато прям. Трави дуже багато, корчів різних. Треба зараз може пробувати щось ставити на офсеті таке, щоб не було зацепів. Мінімум зацепів. Опять трава. Треба дуже багато. Треба пробувати або міняти приманку, або ще раз туди пробуємо так. Не хочу. Так, ну що, друзі, я вже завершив рибалочку. Рибалка вдалася відносно. 4 окуня ми злапали. Одного я злапав не на камеру. Дуже холодно, і сніг пролітав, і вітер дуже сильний. У нас на годиннику вже 3 година, і я вже починаю потрошки збиратися. Так, на відео вам хочу показати цих, я би сказав так, коників, щоб ви зрозуміли. Ось такі красавчики. Ну, в принципі, я задоволений. Задоволений на всі 100. Від рибалочки трошки намерся, але зрештою я довольний. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, відео, що вам подобається, що не подобається. Задавайте якісь, може, питання. А зрештою, більше я не маю нічого сказати. Рибачу я на отакій водоймі, заросша така просто капець. Але рибка тут є відносно. І трошки сьогодні до обіду, будемо так говорити, клювала. Отак. Ну, Всім ще раз гарно дякую за перегляд. І ще, друзі, ще один така вставочка. На початку і на кінці відео я говорю про те, що не забувайте на розіграш 100 підписників буде конкурс. Заходьте в конкурс приза там, рандомайзером будуть. Якби вибирати будемо переможця. Отак. Я трошки замерз і блею всякого такого. Всім гарного перегляду. Дякую, що дивитесь. Все щасливо, до побачення.